Що хочу сказати, дорогі українці, те, що Бог нашу Україну дуже сильно любить і Він нам допомагає, ну правда. Да, нелегко, да, ми все з самого низу тримаємо країну нашу перед агресором, але Бог нам дає сил, Він нам не дає упасти, Він нам допомагає. І хочу вас попросити всіх, що в нашому часі важливо, особливо зараз, особливо, це прийти до Бога, це сьогодні. Прийти до Бога, молитися, каятися в своїх гріхах, просити в Нього прощення за наші провини, і Він змилується над нами і дасть нам цю перемогу, проявить свою славу, бо Він від кожного з нас чекає це. Перший крок – це покаяння. І те, що зараз для нас велике випробування, для України, для українців, це факт. Потрібно, щоб кожен почав сам з себе, прийшов до Бога, покаявся в гріхах, увірував, прийняв свого Спасителя Ісуса Христа, який поніс за нас жертву, віддав себе на хресті, взяв суд Божий, щоб ми були помилувані. І обов'язково нам Господь допоможе, Він нас любить дуже сильно, нашу Україну. І все буде добре, все буде Україна, ворог буде знищений, за нами правда, за нами перемога, ми на своїй землі захищаємо свою землю. Це і прояв любові до ближнього, це і прояв любові до ближнього, що ми пішли тут, стоїмо, щоб це зло не розповсюджувалося по світі. А як його ще зупиниш, якщо воно приходить, вбиває, грабить, гвалтує? Скільки всього за цей час війни беззаконня, особливо за цей час вже створено, зроблено, скільки цього всього вже було, скільки діточок загинуло, скільки людей загинуло, чи безневинна кров, безневинна кров.
Це наслідок, на жаль, нашого невірного вибору. Це наслідки, що гине безневинна кров. На жаль, люди із-за жерливості, по брехні цій, по спокусах цих різних плотських в житті, зажерливість в них. Вони хочуть більше, вони хочуть власті, вони хочуть грошей. Завжди мало. І це все приводить наслідки. А це все спокушає, який ще бореться, є сатана. Бо хто вірує, повчається Слову Божому, притримується заповідей, приносить плід у своєму житті, пізнає істину, Боже Слово, живої води, яка веде до вічного життя і пробування з Богом. Він не спокушається на невірний вибір, який може принести гірші наслідки. Але віруємо, молимося до Бога, маємо надію на Бога. Господь нам поможе. Слава Богу, слава Україні і слава українському народу. З Богом!